Ми не даємо Україні всього необхідного, але просимо її воювати замість нас.
Виноваты русские, потому что они русские.
Те, що ми хотіли б почути від американської політичної еліти, вголос сказав Говард Баффет, син мільярдера і сам мільярдер та меценат. Він є філантропом та ініціатором надання гуманітарної допомоги Україні. Нещодавно він, не злякавшись обстрілів, привіз до Авдіївки та Очеретиного гуманітарні вантажі. Ми корисні, але ми дуже повільні, іноді ми нерішучі. Ми не забезпечуємо українців усім необхідним для перемоги в цій війні. І що найгірше, ми просимо Україну вести цю війну так, щоб ми самі її не вели. Ця політика призводить до загибелі людей щодня. Що ж, сильні і такі потрібні нам слова, які, сподіваємось, будуть почуті.
Багато на Заході говорять також і про український контрнаступ. Колишній командувач військами НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав закликає не тиснути на Україну та дати їй час на наступальні дії. На його думку, наразі Зе Ес У перебувають у ранній фазі військової операції і готуються до того, як і де використати більшу частину своїх сил. З колишнім американським генералом розмовляла моя колега із грузинської служби «Голосу Америки» Ека Макалдадзе.
So uh, I think everyone should uh, relax a little bit.
Я вважаю, що всі повинні трохи розслабитися.
Um, what we see is uh, what I actually expected from the Ukrainian forces, and that is that they are uh, in sort of a shaping and probing phase.
Те, що ми бачимо, це те, чого я насправді очікував від українських сил, і вони перебувають у певній фазі формування та вивчення ситуації. Наразі задіяно менше тридцяти відсотків їхніх сил, і вони починають досягати певних успіхів в одному чи двох напрямках і менші успіхи в інших.
Uh, maybe less than thirty percent of their force has been committed so far, and they are beginning to have some successes in one or two directions and less successes in others.
Тож я думаю, вони готуються до того, як потім вони використають більшу частину своїх сил і де саме. Нехай українці розберуться з цим.
And so I think that what so clearly Ukraine is under some pressure by those who want to see immediate results.
Очевидно, що Україна перебуває під певним тиском з боку тих, хто хоче побачити негайні результати.
Um, and I, I am not being critical or necessarily acting overly haughty, but uh, there are a lot of people that don't understand warfare that I believe have some very, um, shall we say, not well-founded.
І я не критикую чи поводжусь надмірно зарозуміло, але є багато людей, які не розуміють війни, і я вважаю, що вони мають, скажімо так, необґрунтовані очікування. Тому б я порадив трохи заспокоїтися. Якщо ми подивимось на історію того, як Україна діяла у цій війні, то вони завдали Росії стратегічної поразки на північній стороні Києва.
And so I would just counsel a little calm. If we look at the history of how Ukraine has handled itself in this war, they've dealt Russia strategic defeat on the north side of Kyiv.
Вони завдали Росії стратегічної поразки на північному та північному заході від Харкова. Вони перемагають в бою оперативного рівня в районі Херсона.
They've dealt Russia strategic defeat on the north and northwest side of Kharkiv.
І чому б ми раптом почали сумніватися в їхніх судженнях і рішеннях? Я думаю, що нам потрібно дати їм час для виконання свого плану.
They are winning an operational level fight in the vicinity of Kherson.
Що нового ми бачимо в цьому останньому бою?
And so why would we all of a sudden start questioning their judgment and their decisions?
Російські солдати не стали раптом кращими, ніж у минулому, але те, що ми бачимо, це частина битви, пов'язана з радіоелектронною боротьбою.
I think we need to give them time to execute their plan. Now, I do believe, as you discussed, it is important for Ukraine to show some progress.
Російські інженери встигли підготувати поле бою, встановити оборонні елементи, і ми бачимо, що вони ввели в бій бойову авіацію. Але вони встигли підготувати ці нові можливості на полі бою, які Україні доводиться долати.
Um, uh, those of us who understand the way these wars go, um, we are probably a little more patient because we understand that Russia has had time to build its defenses.
І в деяких випадках українці долають їх зараз і рухаються далі, принаймні в одному місці, аби почати проходити через другу лінію оборони.
Сполучені Штати не бачили порушень використання американської зброї, яку надали Україні, хоча Росія продовжує поширювати про це дезінформацію. Про це заявила посадовиця Пентагону Лора Купер на слуханнях в американському конгресі. Вона додала, хоча хід війни динамічний і непередбачуваний, США мають велику впевненість у можливостях Збройних сил України звільнити окуповані Росією території. За слуханнями уважно стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. В неї розпитаємо більше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Катю, тема слухань взагалі стосувалася російської війни в Україні та очікуваного саміту НАТО у Вільнюсі, який запланований вже на цей липень. Окрім Лори Купер, перед конгресменами свідчив також і представник Державного департаменту. Його в тому числі питали про перспективи вступу України в НАТО. Як він їх окреслив, Катю?
Остапе, вступ України в НАТО загалом червоною лінією проходив під час учорашніх слухань в комітеті. Зокрема, законодавці наголошували, що як Сполучені Штати Америки, так і інші країни-члени НАТО мають створити конкретний план щодо вступу України у НАТО і членства України в Альянсі. Відповідаючи на це питання, представник Держдепартаменту, зокрема, заявив, що під час Вільнюського саміту НАТО наступного місяця будуть піднято як мінімум три питання. По-перше, країни-члени Альянсу знову ж таки підтвердять непохитну підтримку України, також затвердять непохитну вірність заявам саміту НАТО, який відбувся в Бухаресті дві тисячі восьмого року, коли саме тоді заявили, що Україна стане членкинею НАТО. Окрім того, під час саміту у Вільнюсі наступного місяця обіцяють надати додаткову допомогу Україні. Про три найважливіші пункти, які стосуються України, які будуть підняті під час саміту НАТО у Вільнюсі наступного місяця, пропоную послухати в заяві представника Держдепартаменту просто зараз.
First of all, is um, by backing that up with increased levels of non-lethal support through NATO's comprehensive assistance package that Ukraine needs now to help it prevail in its war uh, with Russia.
По-перше, ми підкріпимо наші наміри збільшенням рівня нелетальної допомоги від НАТО, який потрібен Україні для перемоги над Росією. По-друге, ми розробляємо безпрецедентний пакет довгострокової допомоги, який свідчить про довготермінові плани Альянсу щодо підтримки України.
Secondly, uh, we're developing what is an unprecedented package of long-term support that signals that the alliance's commitment to Ukraine is for the long run.
Ця довгострокова підтримка зосереджена саме на підготовці України до майбутнього членства в НАТО шляхом просування реформ відповідно до стандартів НАТО. І третє, НАТО також готується оновити своє партнерство з Україною, створивши спеціальний консультативний орган Раду Україна-НАТО.
This long-term support is focused uh, specifically on preparing Ukraine for future NATO membership by advancing Ukraine's reform agenda NATO's membership standards.
Там Україна засідатиме на рівних із союзниками для просування політичного діалогу, а також євроатлантичних прагнень України.
NATO is also preparing to upgrade its partnership with Ukraine to include a new consultative body, the NATO-Ukraine Council, where Ukraine will sit on an equal basis with allies to advance the political dialogue and also Ukraine's.
Водночас як Україна, так і союзники погоджуються, що Київ не може приєднатися до Альянсу під час активного конфлікту, але НАТО може надати Україні довгострокову підтримку, необхідну для просування програми реформ, щоб Україна була готова приєднатися до Альянсу, коли дозволять умови.
Катю, на цих слуханнях так само говорили про надання Україні додаткового озброєння, зокрема далекобійних ракет «Атакамс». Питали, чому попри численні заклики цього досі не відбулося. Що відповіли американські посадовці? Чи може, в принципі, Київ розраховувати на «Атакамси» найближчим часом?
Саме так, Остапе, надання Україні е, ракет високої дальності «Атакамс» було другою найобговоренішою темою під час слухань учора. І це не дивно, тому що головували під час цих слухань як демократ, так і республіканець, конгресмени, які є співавторами резолюції, яка закликає Білий дім якомога швидше надати Україні ракети високої дальності «Атакамс». Коментуючи це питання, представниця Міноборони Сполучених Штатів Америки Лора Купер заявила, що в першу чергу надання таких ракет залежить від їхньої наявності у самих Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати її коментар просто зараз.
I think there are many capabilities that are useful, and when we have looked at ATACMS, we have also taken into account other practical considerations like availability and also whether there are substitute systems.
Я думаю, що є багато можливостей, які є корисними на практиці, і коли ми розглядали ATACMS, ми також брали до уваги інші практичні міркування, як от доступність цих ракет, а також наявність інших систем-замінників.
And right now, Mister Chairman, we are seeing the effectiveness of the Storm Shadow system provided by the U K and are finding it to be quite effective.
І прямо зараз ми бачимо ефективність систем Storm Shadow, наданих Великою Британією, і ми вважаємо їхню роботу досить ефективною.
Uh, you, you have opposed, or excuse me, this administration has opposed ATACMS because they saw it, as they have many weapon systems and, and uh, before as escalatory in, in nature.
Адміністрація Байдена виступала проти надання ATACMS, тому що вони вважали це ескалаційним кроком, як зрештою й інше озброєння. Але, як ви щойно згадали, британці вже надали власні ракети Storm Shadow, і Путін не відреагував.
But as, as you just mentioned, the British have, have uh, sent Storm Shadow missiles uh, to no reaction by Putin.
Чи можливість ескалації конфлікту залишається одним із ваших занепокоєнь?
Is, is one of your concerns still the ability to escalate the conflict?
Mister Chairman, my concerns relate to the practical aspects of availability and also whether there are other systems like Storm Shadow, like the ground-launched small diameter bomb that'll come online this fall, other systems, including U A Vs that can range the same targets.
Мої занепокоєння стосуються практичних аспектів доступності цих ракет, а також того, чи існують інші системи, такі як Storm Shadow або бомби малого діаметру для наземного запуску, які будуть доступні вже цієї осені, та інші системи, включаючи безпілотні літальні апарати, які можуть вражати ті ж самі цілі.
And I would be more than happy to discuss further details on.